Українська громада, Президент України, Громадська рада доброчесності, кандидати на посаду суддів до Верховного суду України, а також шановні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Я сьогодні вирішив звернутися офіційним зверненням до вас і розповісти вам про те, як в Україні відбувається обрання суддів Верховного суду України, які повинні забезпечити право на справедливий суд у найвищій судовій інстанції. Як вам відомо, саме більшою надбанням цінністю людини є свобода. Свобода, згідно Конституції України, це те саме основне, що в нас є. І вона оберігається від посягань держави чи інших осіб шляхом наявності права на справедливий суд. Право на справедливий суд визначається тим, що судді повинні бути незалежні, незалежні ні від кого, ні від жодних рішень. Вони повинні обиратися у строгій відповідності до вимог закону. Частина 3 статті 127 Конституції говорить про те, що вимоги до посади судді базові встановлюються Конституцією, а також можуть бути встановлені тільки в відповідності до вимог закону. Законодавець чітко визначив цей алгоритм і визначив, що компетентність судді визначається складанням кваліфікаційного іспиту, успішність якого визначається набранням ним сумарно за два етапи 75% від загальної суми можливих балів. Я хочу звернути увагу, шановний президент України, що ці закони є за вашого авторства. Ви визначили цей порядок, з яким погодились законодавці. Що відбулося на конкурсі до Верховного суду? Я хочу, щоб ви трішки лояльно відносились до мого відеозапису, тому що я не пишу без жодних дублів. Я просто хочу, щоб ви відчули і той емоційний стан, який я переживаю, і переживає все суспільство. Вища кваліфікаційна комісія, відповідно до вимог закону, написала власне положення та порядок, яким проводилося кваліфікаційне оцінювання. Так от, у кваліфікаційному положенні про кваліфікаційне оцінювання встановлено, що Вища кваліфікаційна комісія встановлює виключно два мінімально допустимі бали за кожен етап іспиту. Вища кваліфікаційна комісія 17 лютого та 28 березня 2017 року визначила два мінімально допустимі бали за виконання анонімного тестування, а також виконання практичного завдання. І все було нормально. Я хочу роз'яснити і пригадати членам Вищої кваліфікаційної комісії про те, що та особа, яка не набирає мінімально допустимий бал, відповідно до її положення, покидає конкурс. Покидає, це значить, йде додому і готується до наступного конкурсу. Однак, переспавши ніч, члени Вищої кваліфікаційної комісії 29 березня 2017 року приймають, на мій погляд, доленосне рішення, яке говорить про те, що ми втратили арбітра на конкурсі. Всі подальші дії повинні ставитися під сумнів, навіть якщо з точки зору вони відповідають вимогам закону. Бо ви побачите, і я вам зараз розкрию, чому арбітр перестав бути арбітром.
Вища кваліфікаційна комісія приймає рішення, відповідно до якого пунктом 1.4 встановлює 4 мінімально допустимі бали для кожного касаційних судів. Що це значить? А це значить про те, що той, хто подолав мінімально допустимий бал третій, знов проходить в конкурс. Вона просто робить, вона сумує два попередніх мінімально допустимих бали. Перше запитання. Чи передбачено це законом і нормативно-правовим нормами? Ні. Це заборонено робити. Друге питання. Чому це зробила і які наслідки? Наслідками встановлення третього мінімально допустимого балу стало те, що 43 кандидати, які вибули після другого мінімального допустимого балу виснення, знову опинились в конкурсі. Ви розумієте, 43 особи. Це рішення на користь когось з цих 43 осіб. Але про цих осіб я розкажу пізніше, оскільки ми можемо дізнатися тільки за наслідком оголошення рейтингу, яке відбулося 27 липня 2017 року. Однак це рішення є доленосним тим, що комісія перестала бути арбітром. Почуйте, будь ласка, мене, вони зробили це з користю в інтересах інших осіб. На мій погляд, це містить і склад злочину, передбачено статтею 364 частина 1 Кримінального кодексу України, про що я зробив відповідне звернення до Національного антикорупційного бюро. Але і не це є самим страшнішим. Пунктом 10-12 комісія визначила, а хто ж продовжить загалом участь у конкурсі. Ви не повірите, Вища кваліфікаційна комісія визначила, що далі продовжують участь у конкурсі кандидати, які набрали відповідні суми, які і більше, відповідно до двох мінімально допустимих балів. Однак проблема в тому, що закон визначає, що успішно склали іспит, які набрали 75% від 75% максимальної кількості балів за два іспити. Ця сума повинна була становити 158 балів. Комісія допустила 299 осіб, які не досягли цієї величини. Вдумайтесь в розмах цього порушення. Якщо ви не вірите, що є такі вимоги, то я вам хочу зачитати статтю 79 Кодексу закону про судоустрій і статус суддів, яка визначає, хто склав успішно кваліфікаційний іспит. Вища кваліфікаційна комісія жодного разу не надала нам висновку, де вона б описала, чому вона не дотрималась цього припису закону. І коли я оскаржив їхнє рішення щодо допуску кандидатів до Вищого адміністративного суду, то я почув два аргументи. Перше, що я неналежний позивач, вдумайтесь, я особа, якій належить право на справедливий суд, яке ніхто не хоче захищати, позбавлений права захищати це право. І другий аргумент, що іспит в межах кваліфікаційного оцінювання не є кваліфікаційним. Вони говорять про те, що оскільки в законі не записано, що він є кваліфікаційним, то його не можна визнавати кваліфікаційним і не поширюється правила щодо успішності його складання. Що я хочу сказати? Це є обман. І я вам зараз його доведу. Я вам зараз доведу його вимог приписом закону, на який я посилався, який ніхто не хоче читати. Це закон З який став і авторства, шановний президент України, вашого. Так от, частиною 8 статті 79 Закону про судоустрій і статус суддів написано, довга стаття, я частину. За результатами кваліфікаційних іспитів, складених в межах процедури добору суддів чи в межах процедури кваліфікаційного оцінювання відповідно. Ви чуєте, що сказав президент і погодили законодавці? Це є кваліфікаційний іспит. І ви, члени ВККС, повинні були дотриматись вимоги. Що відбулося на даний час? На даний час, згідно рейтингу, у нас є 69 конкурсантів, переможців, які не здали кваліфікаційний іспит. Вдумайтесь, не здали кваліфікаційний іспит, мінімум, який встановлений законом. Ці особи ніколи не набудуть функціональної легітимності, а будуть відправляти судочинство у найвищій судовій інстанції. Що скаже з цього приводу Європейський суд з прав людини, коли особа зазначить, що її справу вирішували судді, які не набули функціональної легітимності? Я хочу задати питання президенту, гаранту Конституції, членам ВККС. Скажіть, будь ласка, якщо б завтра вам треба проводити було хірургічне втручання, операцію, і вам сказали, що лікар, з яким ви плануєте провести цю операцію, вчора не здав кваліфікаційний іспит, ви пішли б до нього? Ви знаєте, відповідь на це питання українське суспільство вже дало мені в сторінці Facebook. Вони сказали ні. Якщо суддя не набрав функціональної легітимності, то ставиться під сумнів і інституційна легітимність цього суду. Це страшні речі, люди втрачають право на справедливий суд. Якщо взяти у відсотковому співвідношенні, то у нас тільки з оголошеного рейтингу 120 конкурс переможців, тільки 51 склали успішно кваліфікаційний іспит. Що ми маємо? Ми можемо тільки реалізувати своє право на справедливий суд 43% від загальної кількості суддів. Тепер право на реалізацію права на справедливий суд залежить від теорії ймовірності. Скажіть, будь ласка, ми хотіли, щоб так відбувся конкурс? Коли голова ВККС стверджував про те, що цей конкурс війде в літопис успіхів світу, то я хочу вам сказати, що він війде в негативний літопис, бо ні в одній країні немає такого, щоб справа на справедливий суд на вищій судовій інстанції залежала від теорії ймовірності. Але я хочу, щоб ви зрозуміли одну ситуацію, щоб ви оцінили дії рішення ВККС. Якщо кваліфікаційний іспит склало 83 особи, то чому не можна було вирішувати щодо призначення виключно з цих осіб? Конституція говорить, що суддя Верховного суду повинен бути кваліфікований і доброчесний. Це сукупність, цю сукупність не можна розривати. І ця сукупність говорить якраз готовність і можливість захищати право людини. Що ми робимо? Куди ми рухаємося? В якому напрямку? Хіба це європейський шлях? Тепер зверніть увагу, а чому Вища кваліфікаційна комісія умисно проігнорувала вимоги закону? Я вже не говорю про третій мінімально допустимий бал, де явні ознаки вчинення складу злочину. Хіба вони вчиняли це в своїх інтересах? Допускаючи, визнаваючи переможцем 69 осіб, які не підтвердили, не склали успішну кваліфікацію? Ні. Шановний пане президент, вони діяли в інтересах влади.
Я не знаю, чи ви це знали, чи ви були обізнані в цій, але саме ви є гарантом Конституції, і ви зобов'язані зупинити це правовий безлад. На вас зараз лежить ця відповідальність, в тому числі і за захищення права на справедливий суд, яким вам належить, вашим дітям. Я хочу сказати, що коли я захищав право на справедливий суд у Вищому адміністративному суді, то я просив вас і звертався через мережу Facebook до вашого прес-секретаря, що ви прийшли зі мною, підставили плече, захистили в Вищому адміністративному суді. Но ви не з'явилися. І саме завдяки вашій відсутності Вищий адміністративний суд визнав відсутність у мене права захищати. Він визнав неналежним позивачем. І ви не захищаєте наше право на справедливий суд. Але я більше цього хочу вам сказати. Ви є автором цих законів, які визначали порядок. Я не знаю, як вам чи дякувати, чи вам сказати. Ви визначили, що порушення, які відбудуться під час конкурсу і судовий контроль рішень дій бездіяльності ВККС здійснюють кандидати, які обираються до нового суду. Зрозумійте, що ви зробили. Ви послали мене, щоб я захищав право до моїх конкурентів на конкурсі, або ж осіб, які є товаришами цих конкурентів. І саме завдяки цій ситуації відбулося те, що суд визнав мене неналежним позивачем. Це не правосуддя, це ухилення від здійснення правосуддя. Якщо ви почитали правовий висновок Вищої кваліфікаційної комісії, який міститься в запереченнях на позов, ви б зрозуміли юридичну жалюгідність його. Там немає жодного доводу, якщо орган державний просить визнати мене неналежним позивачем і з цих підстав відмовити, і це єдиний аргумент, то про що ми говоримо? Але у вас є шанс. У нас ще буде розгляд у Вищому Верховному суді України. Я прошу вас, я прошу всіх небайдужих юристів, яких я вважаю як науковців, які юридичний спецназ, взяти, перевірити мою правову позицію і дати їй оцінку, і прийти в судове засідання, і я буду захищати поруч з вами наше право на справедливий суд. Хіба ми не варті цього? Якщо у нас нема права на справедливий суд, то хто буде захищати нашу свободу? Влада, яка зараз його забирає. Що я хотів би ще сказати членам Вищої кваліфікаційної комісії? На всі спірні питання, які виникали щодо сумування, щодо пояснень, ви ні жодного разу публічно не надали правовий висновок. Ви виходили тільки до преси і робили короткі меседжі, що це все правильно. Ні, так не працює Вища кваліфікаційна комісія. Де обґрунтованість, де правові висновки, немає. Я вам скажу, що я ставлю під сумнів вашу фаховість. Ви не можете висновок підготувати. Ви не хочете правди. Ви хочете, щоб все було покрито. І якщо ви вважаєте, що цей конкурс є світлим, прозорим, то мені страшно представити, що в вашому розумінні є темрявою. Шановні члени ВККС, наступний раз, як ви ходите до преси, то я прошу вас, залишіть у себе на сайті правовий висновок того, що ви будете говорити. Я саме так роблю.
Я більше цього скажу, що тепер до загального результату всього, що відбулося. А як можна відноситися до подальших чи попередніх дій особи, яка обманула? Я говорю за членів вищої кваліфікації. Ви обманули суспільство, ви обманули конкурсантів, які чесно йшли на конкурс. Як можна? На мій погляд, виправлення починається з каяття. А каяття немає. Немає каяття. Ви не визнаєте помилок, ви рухаєтесь прямо. Це що? Що це? Як це? Поясніть. Поясніть суспільству, вийдіть, прийдіть в суд Верховний. Прийдіть, щоб хтось прийшов з членів ВККС і пояснив свої дії. На мій погляд, ви втратили довіру. Я вам так відверто скажу, що ви після прослухування мого відео повинні писати заяви і йти. Тільки не йти додому, а йти до Національного антикорупційного бюро і давати пояснення на моє звернення. І у вас не буде жодного ґрунтового пояснення. Жодного ґрунтовного пояснення, бо якщо б воно було, воно було в запереченнях в суді, а там пусто. Що я хочу сказати президенту України? Шановний пане президент, я розумію, про те все, що ви вислухали зараз від мене, воно може відвернути. Ви скажете, хто він такий? А я вам скажу, я суддя. Я суддя, який призначений відповідно до процедури. Я суддя, який підтверджує свій фаховий рівень. І не раз підтверджував. І я громадянин. І я не дам владі, не знаю, чи то ви, чи ви пов'язані з цим порушенням, чи ні. Нехай це встановить Національне антикорупційне бюро. Я думаю, в нього буде можливість. Але я не дам вам забрати у мене, моєї дитини, моєї сім'ї право на справедливий суд. І я хотів би вам процитувати слова автора джерела Конституції, про яке зазначено у преамбулі. У преамбулі Конституції, пане президент, записано про те, що ми несемо всі відповідальність перед Богом. А ви приймали присягу, кладучи на Євангеліє. І я буду зараз читати з Євангелія місця, де зазначено, хто такий суддя. Уважно слухайте. Друга Хроніки 19:5-7. І я понастановляв вам суддів краю по всіх юдиних містах для кожного міста. І сказав він до суддів: дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, а для Господа. І він з вами у справі суду. А тепер нехай Господній страх на вас. Стережіться і робіть, бо нема в Господа, Бога нашого, кривди, ані огляду, ані особи, ані обрання дарунку. Скажіть, будь ласка, як віднісся би до такого порядку обрання суддів найвищої судової інстанції, які відповідно до Біблії відправляють правосуддя для Бога? Господь, де кругом обман, де кругом нечесність. А нечесна гра – це не тільки коли хтось не грає нечесно, а коли арбітра немає, а коли арбітр грубо порушує правила, то йому виставляється червона карточка. І суспільство вам її виставить скоро червону. Ідіть, будь ласка, дайте можливість нам обрати нормальний Верховний суд. Чесно. Ви думаєте, я, як колишній конкурсант, не готовий був програти в чесній боротьбі? Абсолютно готовий.
Але я попросив єдиного – пояснити мені мою оцінку. Мені також ніхто не пояснили. Сказали, що ти не заслуговуєш. Хто ви такі, щоб вирішувати такі питання? Хто ви такі, щоб позбавляти цілу європейську країну 42 мільйони права на справедливий суд? І думаю, що відповідальність за це вас настигне. І ще одне, пане президент, коли ви будете слухати мене і ці вірші, я прошу, щоб ви, пригадаю вам одні ще місця з інструкції життя, яку вважаю Біблію, послання Івана. Я не буду зараз вам чітко говорити ці слова, але я запам'ятав їх на все життя. Що любов до людини доводиться не язиком, не словом, а ділом і правдою. Дійте, поки ще не пізно. І ще, я б хотів звернутися до членів Громадської ради доброчесності окремо. Я вам скажу чесно, я в захваті від вашої роботи, від того, як ви віддавалися. Я не оцінюю зараз кожен висновок конкурсанта, бо не я є суддя і доброчесності цим людям. Але я вдячний, що ви взялися за цю роботу і зробили її. І зробили, і все суспільство бачить ваші труди. І вони не марні. Але в мене до вас одне зауваження. Перше, чому ви промовчали, коли Вища кваліфікаційна комісія грубо порушила, встановивши третій обман і провела трьох людей, вірніше 43 людини, серед яких троє переможців? Ми зараз знаємо ці всі фамілії. Уявіть собі ситуацію. На змагання, біг і є бар'єри. І троє людей не долають бар'єр, падають. Для них змагання завершується. Чому ви мовчали, коли ВККС за руки провела їх і пізніше, там, де б не було контролю, виставляла бали, зробили переможцями? Чому ви промовчали? Чому ви промовчали, коли порушується закон, коли до конкурсу допущені 299 конкурсантів, які не здали кваліфікаційний іспит? Конституція говорить, нам потрібна сукупність, кваліфікаційний, компетентність і доброчесність. Що ми далі будемо робити з недоброчесними? Шукайте вихід з цієї ситуації, шукайте правовий. Не порушуйте Конституцію, не бийте по її фундаменті, наш будинок український трясе. Бо ми в основу постійно вкладаємо не камінь, а пісок. Я звернувся вас не для того, щоб ви озлобилися на мене і як на конкурсанта колишньої людини. Я звернувся для того, щоб ви діяли, щоб висловили на кінець свою правову позицію, а не мовчали з цього питання. Я прошу всіх, хто почув, зверніться, зрозумійте мої слова з розумінням. Я жив і буду жити в цій країні. І своє право на справедливий суд я вам нікому не подарую. Дякую.